Доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами зв'язати ось таку квіточку. Це елемент ірландського мережива. Починаємо, дівчата. Беремо крючок. Сьогодні в мене 3,5 ниточка, сьогодні акрилова. І робимо намотку на два пальці. 1, 2, 3, 4, 5. І тепер заповнюємо коло. Це у нас стовпчики, просто стовпчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Трошки можу підтягнути. І ще пару штук зробити. 21, 22, 23 стовпчики. Тепер робимо з'єднування. Далі в'яжемо. Повітряна петля. За другу долічку ми робимо стовпчик. Наступну півпетлю робимо ще один стовпчик. Тепер робимо накид і робимо напівстовпчик. Наступне буде в нас стовпчик з одним накидом. За наступну півпетлю ми робимо два стовпчика в одну петлю з одним накидом. Тепер в'яжемо два стовпчика з накидом і знов в'яжемо два стовпчика з накидом в одну петелечку. І так чередуємо. Знов в'яжемо стовпчик з накидом, наступний стовпчик з накидом, два стовпчика з накидом. І тепер в одну петельку в'яжемо два стовпчика з одним накидом. Тепер в'яжемо на півстовпчик і стовпчик, і стовпчик. У нас виходить ось так. Тепер розвертаємо виріб наш, в'яжемо 1, 2, 3 повітряні петлі. Через одну за дві дольки підхватуємо і протягуємо стовпчик. Далі 1, 2, 3. І у нас так повинно вийти до кінця. В кого 6, в кого 7 арочок, в кого скільки вийде. 1, 2, 3. Через одну Стовпчик. Раз, два, три в нас буде арочки, через одну стовпчик. І так до кінця. Ось до цього. Раз, два, три. І от сюди можемо вколоть. І протягуємо зразу. Тепер повертаємо наш виріб. Робимо повітряну петлю. Тепер в першу арочку в'яжемо стовпчик, три стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3. І знов стовпчик. І так ми заповнюємо всі наші арочки. Далі показую. Стовпчик, 3 стовпчика з одним накидом, 2, 3 і стовпчик. Далі 1, раз, 2, 3 стовпчика з накидом і просто стовпчик. Ось таким чином у нас виходить. Дівчатка, залишаються мені дві арочки. Зараз з вами дов'яжемо. Буде у нас другий стовпчик з накидом і третій. І тепер просто стовпчик. Далі стовпчик, три стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3 і стовпчик. Тепер повертаємо наш виріб і підхватуємо ось ці дві петелечки, протягуємо ниточку і пров'язуємо стовпчик. У нас далі. Протягуємо, пров'язуємо. І за всі ось ці петелечки ми все по колу пров'язуємо. Таким у нас буде 3D-ефект. Далі протягуємо і пров'язуємо разом. Пров'язуємо, протягуємо, пров'язуємо. За дві ось ці петелечки ми їх беремо ось так. І пров'язуємо. Так, зустрінемось з вами там в кінці. Зараз дов'яжу. Ось дивіться, бачите? Ось так воно виходить. Зараз дов'яжу і покажу вам далі.
Ну, все, дівчатка, бачите, ми дов'язали почти до кінця ряду. Підхватуємо ось тут, пров'язуємо і робимо знов стовпчик. Тепер нам треба перейти ось на цю полосочку. Тут ми будемо підхватувати оці півпетлі. Дивіться, підхватую одну, протягую і пров'язую стовпчиком. Знов протягнула, пров'язала, протягнула, пров'язала. І так по колу. Таким чином. Ще трошечки дов'язую. Я вам всім дякую за перегляд. Пишіть коменти, ставте вподобайки. Вам не важко, мені приємно. І підписуйтесь. Буде ще багато цікавого. І ось таким чином у нас виходить ось така квіточка. Ниточку поки не відрізаю, бо буду її потім зв'язувати.